Мені однаково, чи буду я жить у країні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігах на чужині. Однаковісінько мені. В неволі вирос між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу. Малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.